Друзі, вітаю всіх на сайті Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Ой, чоловік приходить, каже, біжи, подивись на бірючину. Дивіться, що робиться. Диви, диви, диви. Скільки жуків їдять нашу бірючину. Треба оприскувати, але зараз у нас гримить. Вон там небо таке чорне, обіцяє нам грозу. Тож після треба знову обов'язково побризгати. Гляньте, прямо обліплені. Ніколи такого не було. Прямо страшне щось. І цей кущ теж он. Ну, цей кущ не так. Он вже збираються дітей відкладати, мабуть, ці яйця. Ну, гроза пройде, оприскаємо обов'язково їх. Перший рік, що таке нашестя на ці наші кущі. Може, комарі заїдають. Ніколи ще такого не було, щоб бірючину хтось їв. А це просто, от гляньте, ну обліплено, обліплено, скільки їх тут, о, дивіться, дивіться, кишить. Ага, прилетіла ще. Доведеться обов'язково оприскувати. Так що, друзі, дивіться, в кого є бірючина. Дивіться, то самшит у нас страждав на самшитову вогнівку, а тепер ще й бірючина, диви, що робиться. Зацвітає в нас лаванда. Лаванда, лаванда. Бачите, рожева вже цвіте, вона така світло-світло рожева. Гул стоїть. А фіолетова ще тільки-тільки, тільки-тільки, ще не розпускається. <laughs> Прямо гул стоїть. Гляньте, як зацвів анемопсис. Такий високий, можна хоч в букети його зривай на букети. Ну, ніколи ще не зривала, треба буде зірвати одну гілочку, подивитися, як він буде стояти у воді.
Так, тут зацвіла у нас гіпсофіла біла. Теж не махрова, це їх купувала дуже давно. І скажу, що вона, ота проста рожева, мені дає самосів, а ця ніколи б не давала. Я навіть не знаю, чи насіння можна з неї збирати. Не знаю, ніколи не пробувала. Де що робиться? Комарі заїдають. Тут зблизька видно сумах. Лілія ще досі цвіте, ця пахне. Ще досі цвіте. Так, мене попросили показати сливу хесею, тому що жіночка сумнівалася, чи вона в неї. Ну, так, судячи по фото, то не вона. Ну, зараз ще поки йдемо, дивіться, зацвів червоний деревій. Зараз покажу, бачите, який червоний-червоний. На продаж нема, це мене от єдиний кущик. От він отак і росте кущиком одним і не розростається більше. Дивіться, яка юка. Скільки квітоносів і позацвітали всі. А ще у нас позацвітали лілейники ось тут. Ну, ці кущі буду ділити потім. Зараз поки так. Тут цвіте кліматис. Гляньте, який колись теж дуже-дуже давно купувала ще в однокласниках. І так він у мене тут росте. Вже тут повалився, не підв'язали вчасно. Ну, нічого, вже так і буде. Ось наша слива хесея. Дивіться, які. Ну, у неї є і такі листочки, бачите, звичайні. Ось внизу дивлюся. А молоді прирости, гляньте, які всі. Бачите? Бачите, яка вона? А потім оці, ось бачите, рожевіють. От молоді прирости всі такі в неї гарні. Так що дивіться по молодим приростам, бачите? Ну, в принципі, ось теж ось видав знизу геть боку, ця буде зрізатися, і вона тут геть в тіні, але все одно, бачите, такі зубчики місцями є. І ось плоди на неї. Сьогодні пробувала, ще досить зелені, кислючі, як ми їх в дитинстві їли. Не розумію навіть. Так що хесея, дивіться, бачите, які молоді прирости в неї.
Тут цвіте тамарікс. Чоловік сьогодні в дворі виноград обривав, вже почне тут обривати, я вам покажу, як його треба правильно обривати ще, пасинкувати. Тамарикс білий. До речі, у мене один тамарикс там викинув суцвіття і буде рожевий точно. Точно рожевий. Кельєртерія, ну вже от-от-от на підході. Ну. В принципі, вже починає зацвітати, але вона дуже високо, я не дістану, треба тільки з драбиною сюди приходити. Бачите, тут ближче суцвіття. Цвіте, цвіте, вже он бджоли літають, вже зацвіла. Ну, ще воно зветься мильне дерево. Так, а тут у нас в тіні росте зелена трояндочка. Гляньте, от вона реально зелена. Ось вона тут дуже поганенько росте, мабуть, я буду звідси її прибирати восени і десь пересаджувати. І десь буду пересаджувати. Так. Тут у нас ще якась кровохльопка така напівкарликова. О, Боже, тут такі зарослі, такі зарослі. О, можливо, вже зараз почну стригти хвою. Хоча тут малина почала созрівати, малину треба виривати. Ну, агрус ще зелений для закрутки. З комарами. Так, ну зараз підемо у двір. Ми купили у Олі курочок. Ну, одні я точно пам'ятаю, що китайські шовкові, а другу не пам'ятаю назву. Треба вивчати. Тому що я ніяк ще не запам'ятала. Ну, до речі, тут он цвітуть лілії, гляньте, жовті, які гарні, вони більш такі вже оранжеві. А тут у нас ще зацвів дербенник. Гляньте, який кущара тут. Він росте у мене і у воді, і на суші. Ось тут на суші він росте. А ось тут у нас росте він у воді, бачите? І він росте і там, і там. І всюди росте гарно. Тут ще в мене дербенник. Ще я тут два сорти замовляла, але зацвів тільки один. Цей, ну, майже такий самий, як цей у мене, що я принесла з дикої природи. А це я замовляла. Значить, той другий повинен бути рожевий. Оцей такий.
Дивись, і там лілейники позацвітали. Ромашки. Питали за ромашки. Ромашки я можу тільки продати цю високу, звичайну, сріблясту принцесу. Ті я не продаю. Сріблястої принцеси в мене багатенько, а тут цієї ось, ну, бачите, дуже-дуже мало, кілька кущів всього, у мене її небагато. Поки що в цьому році її трогати не буду. Жалко, що герберовидної немає. Все-таки немає, не бачу герберовидної тут. Жовта, жовта. Це жовта у нас, ага, така сама, однакова. Да, герберовидної зовсім немає. Чомусь вона в мене в тому році за літо багато пропала. Не знаю чому. І на осінь це я ось ділила, тут пересаджувала, було геть мало. Ці сорти. А тут, а це мої нові сорти, це я купувала тільки-тільки. Здається, це Фіона, ця сама-сама махрова така. Сама-сама махрова. Так, треба йти в двір, бо починає щось уже моросити. Ну що тучі вже приближаються, приближаються. Зараз як пуститься дощик. Ну, треба якось хости свої показати тут. У мене такі, я вже купувала сортові. Різні є. Ну, якось я так не знаю. О, гримить уже. Сказати, щоб вони мені так сильно подобались, не знаю. А, дивіться, ось аурум відцвівся. Ось тут так сухо і наш пов'яв треба поливати. Дивіться, відцвівся і які випустив сім'яні коробочки. Треба буде почитати. Можливо, можна буде його сіяти, не знаю. А комарі доїдають. Доїдають. Ось звідси ще, гляньте, як лілію видно. Цвіте. Так. Наш гранат. Гранат, звісно, цвіте. От після дощу треба пройти гранат, тому що дуже багато тлі. Не пам'ятаю я, щоб колись була тля на гранатові. Ось буде гранатик вже який гарний. Сюди долізти. Вже ось видно, дивіться, який.
Не хоче наводитись. А так листя заважає, не видно. Це буде пустоцвіт. Он він відвалився зразу. Це теж ось пустоцвіти. Це пусті, вже на землі, гляньте, скільки їх лежить. Дивіться. Це пелюсточки і пустоцвіти лежать. Скільки їх тут вже. Бачите, як під гранатовим деревом. Дуже-дуже багато квітів, дуже-дуже багато квітів. Ось буде гранат уже видно. Оце вже буде гранат. Оце все можна вже обривати навіть. Не чекати, поки воно буде цвісти. Боже, стлі скільки. Кажу, в цьому цей рік якийсь такий, ось гранатик буде. О, бачите, який ось. А ось вище пустоцвіт. А ось уже гранатик буде. Зараз я відламаю пустоцвіт і покажу от різницю. Зараз більше видно. Бачите? Різниця яка. Оця ось штучка, бачите, вже яка тут здорова, це вже буде гранат. Ось вона, це саме оця. І будуть у нас гранати знову. Гляньте, яка ця трояндочка, яку я вже показувала, казала, що я її дуже люблю, вона мені подобається. Гарнюнька яка. Так, циліндропунція вже в бутонах. Гляньте, які бутони вже видно, як буде цвісти. Багато буде цвісти в цьому році, потім покажу, як зацвіте. І ось наші курочки, ми їх занесли зараз під укриття, тому що може пуститись дощ. Гляньте, які вони. Оце от лахматі такі. Це китайські шовкові, ці біленькі. Бачите, які вони, у них шапочка на голові. І у них чорні лапки, чорні клювики, чорна шкірка. І 5 пальців у них, так смішно, потім якось покажу. Так, а це не пам'ятаю, які вони. Ось такі маленькі. Тільки де з них хто, я не знаю. Де курочка, де пітушок.
Чорна курочка,
А пітушок який?
а цей цвітний.
Оцей з білою грудкою, це пітушок.
Ти у нас Петенька, да, Петенька петушок. Ага, а там уже ти теж не знаєш, да, де хто?
Ну, там один такий здоровий, він б'ється.
Ну, ось один такий, наче він он до.
То петушок.
І така у нього шапочка, да, шапочка у нього більша, а це дві курочки менші без шапочки. Значить, це ось у нас курочка, і там он курочка. А це у нас тут теж петушок Петя. Ось, два Петі. <laughs> Комарі заїдають просто. Зараз шланг тобі поправлю, бо перекрутиться, зламається. Ну так, тут у нас троянди, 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 які хочеш тут. Їх я не знаю, скільки їх кущів, нарахувала дуже багато. І різні сорти, і різні кольори. І ось тут у нас лілія ще не пересадила, і там ще он кілька лишилось. Буду прибирати з двору лілії. Тут у нас он клематис зацвів. Якось він називається Елеганс пурпуреа плена, здається, чи що. У нього такі мілесенькі квіточки. Бачите, ось такі мілесенькі, але такі, як трояндочки майже. Махрові-махрові. Бачите, які? Теж давно у мене росте. Ніколи я не вкоріняла кліматіси, не знаю як, а це не знаю, що це за кліматіс у мене тут росте. Цей мені дуже подобається. Такі міленькі квіточки, і багато так. І всі-всі такі махрові-махрові, бачите. Так, ну що, друзі, будемо закруглятися. Ой, виберуся звідси. Роботи купа. Навіть ось діти сусідські кричать.
В цьому році навіть жимолость, дивіться, захворіла. Все таке якесь в цьому році дивне. Ну, правда, он цвіте дуже, пахне. А тут у нас, ось дивлюся, молодила будуть цвісти. Ви гляньте, які розетки. Дивіться, дивіться ось. Ну, будуть цвісти, о, вже видно ось. Ці здоровенні будуть цвісти. І ця ось, дивіться, які здоровенні. Будуть цвісти. Кожен рік якісь цвітуть, потім пропадають після цвітіння. Цей рік якийсь те хворіє, тут оці жуки понападали. Ще ніколи я їх таких не бачила жуків, і ніхто не їв нам бірючину ніколи. Просто страх якийсь. І ця погода, і дощу немає, і хмарно, і не розбереш, що його робити. Бризгати, не бризгати. Так, ну все, друзі. І цю бірючину теж їли, он погризена, видно. Кінчики листя погризені. Обов'язково почекати, пройде оці хмари, і пройдуся побризкаю. Калина наша, яка красунька. Тільки пригоріла трошки, бачите, жовті листячка горять на сонці. А тут в тіні вона зелена, але не горить. Так, ну все, друзі, сьогодні не хочу далеко йти. А тут у нас ще зацвів ось акант. Така рослина багаторічник. Дивіться. Тільки-тільки зацвітає. Є там кілька кущиків на продаж. Я його ділила якось один рік, відсадила, і вони там є кілька кущиків, може 2-3 кущика точно повинно бути. Навіть такий, наче він колючий, але він не колючий. Ні, отут колюче. Листя не колюче, а отут стручки оці його колючі. Ну, сказати, що так дуже гарна рослина, не знаю, просто росте собі та й росте.
Ну, все, друзі. Так, це у нас акант. Акант. Ось є рослина аканіт, вона цвіте пізніше. У мене це акант. Друзі, бажаю всім гарного дня.